Започаткувати власну справу чи розвивати існуючий бізнес. В Івано-Франківську триває навчальна програма «Міст» від проєкту «U V Hub». Більше місяця тридцять п'ять жінок із різних куточків України вивчатимуть основи підприємництва, юридичні та фінансові сторони бізнесу, брендинг і ес ем ем.
Це така міжрегіональна навчальна програма нашої спільноти для жінок-підприємець за підтримки Нідерландів, наших грантодавців, які допомагають саме навчати жінок в Україні. І це саме проект для жінок, які хочуть відкрити свій бізнес або хочуть масштабувати бізнес. Це для тих жінок, які наразі хочуть більше працювати в підприємництві, відкривати ФОП, відкривати свій бізнес, свої якісь ідеї втілювати в Україні.
В просторі «Гончаренко Центр» відбувся перший модуль «Навчаємось та плануємо», де учасниці знайомились та ділилися досвідом. Неля Іжуркова розповідає, має діючий бізнес в Кривому Розі, але вже другий рік проживає в Івано-Франківську і хотіла б розвивати свою діяльність саме тут.
Ну, наразі у мене б'юті-індустрія бізнес, тобі ж салон краси, в якому є послуги для жінок і чоловіків по, ну, саме там краса, мода, здоров'я, але хотіла б зробити таку простір для жінок, де вони могли б відпочити, отримати якісь фітнес-послуги, якісь консультації з приводу, ну, питань, які їх турбують. Ну, тобто масштабувати це як простір для жінок.
До навчання долучилася і Юлія Мацех зі Львова. Каже, хоче скласти стратегію для розвитку свого бізнесу, крамниці унікальних подарунків з цілого світу. А приємним бонусом стало те, що на заняття можна приходити із дітьми.
Дуже важко пояснити на інших програмах, наприклад, як, наскільки важко поєднувати підприємництво і материнство, наприклад. І для мене було просто вау-ефектом дізнатися, що, наприклад, є можливість приходити з дітьми, залишати дітей тут і навчатись. Тобто ті жінки, які не мають підтримки, не мають нянь, наприклад, вони можуть, мають таку можливість.
До слова, це вже шостий потік навчальної програми. Наприкінці занять кожна учасниця отримує сертифікат про проходження курсу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».